На Водохреща йдуть до річки люди, там освятять воду від біди облуди. Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає зла сила й біда. Йорданська вода приносить добро Дністеру, Десну, у Дніпро.
На Йордані тиха вода стала, там Мати Божа Ісуса купала, там Мати Божа Ісуса купала. Як його скупала, в пелени повила, на пахучім сіні в яслах положила, на пахучім сіні в яслах положила. Над тими яслами три воли стояли і своїм духом дитя зігрівали, і своїм духом дитя зігрівали. Як його зігріли, на престол поклали, а над тим престолом ангели літали, а над тим престолом ангели літали, ангели літали, херуви співали, херуви співали, Христа прославляли, херуви співали, Христа прославляли. А на тому слові бувайте здорові, бувайте здорові, вся ваша родина, хай вас благословить Божая дитина, хай вас благословить Божая дитина.
У світле свято Водохреща, хай благодать з небес зійде, нехай свята йорданська вода усі тривоги забере, щоб всі біди, всі нещастя змила чистая вода, щоб у серці жила радість, а в оселі доброта. На Водохреще мир і світло, Божа ласка йде з небес, хай життя буде привітним, повним щастя і чудес. На Водохреще віра.
Йордані крещающуся Тебі, Господи, Тройческое явися поклонение родителев Бога свидетельствовавше Тебі возлюбленного Тя Сына именуя и Дух
во виде голубине возвествовавше словесе утверждение являйся, Христе Боже, и мир просвещаяй, слава Тебі.
Во Йордані
крещающуся Тебі, Господи, Тройческое явися поклонение родителев Бога свидетельствовавше Тебі возлюбленного Тя Сына именуя и Дух
во виде голубине
возвествовавше словесе
утверждение являйся, Христе Боже, и мир просвещаяй, слава Тебі. Во Йордані крещающуся Тебі, Господи, Тройческое явися поклонение родителев Бога свидетельствовавше Тебі возлюбленного Тя Сына именуя и Дух во виде голубине возвествовавше словесе утверждение являйся, Христе Боже, и мир просвещаяй, слава Тебі.
Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспоем, вернии, еже от нас Божия благодать величество, о нашем же прегрешении быв человек, нашим очищением очищается во Иордане, един чистый и нетленный, освящаяй мене и воды, и главы змиев сокрушаяй.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Старе, пай.
Вечір буде діло, я вас. Буде, може, вечір, може, завтра. Постараємося на вечір.
Ти вже можеш стати зараз.
Бо мені не упав.
Маленький.
Ага.
Богу дякувати, дорогі браті і сестри, хоч на маленько і тяжко, бо мороз. Айбо це дуже велике благословення, що маємо ріку, що ми можемо ощутити настоящу цю іорданську благодать. Дай Бог, желаю кожному, дорогі браті і сестри, щоб іще кожний до сто году побірував сюди прийти, щоб у нас всяко все потис мороз, щоб ми всі такі були червоні, файні, і дай Бог, щоб всі були здорові. Міра, благодаті, щастя. <clears throat> Дай Бог, щоб дійсно і ця водичка, дорогі браті і сестри, кожному послужила ту крапку у серце, яка принесе радость. Спаси Господи вас усіх, хай Бог буде всім на помочі. Е, слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Иже во Иордании креститися изволивый от Иоанна нашего ради спасения, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Благословение Господне на вас, то благодатью и человеколюбием, всегда, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Во Иордане
Не крещающуся Тебе, Господи, Тройческое явися поклонение роди.
Там на Йордані тиха вода стала,
Та Мати Божа Ісуса купала, та Мати Божа Ісуса купала, як його скупала, в пелени повила, на пахучім сіні в яслах положила, на пахучім сіні в яслах положила. Над тими яслами три воли стояли, і своїм духом дитя зігрівали, і своїм духом дитя зігрівали. Як його зігріли, на престол поклали, а над тим престолом ангели літали, а над тим престолом ангели літали. Ангели літали, херувим співали, херувим співали, Христа прославляли, херувим співали, Христа прославляли. А на тому слові бувайте здорові, бувайте здорові, вся ваша родина, хай вас благословить Божая дитина, хай вас благословить Божая дитина. Там на Йордані тиха вода стала, там Мати Божа Ісуса купала, там Мати Божа Ісуса купала, як його скупала, в пелени повила, на пахучім сіні в яслах положила, на пахучім сіні в яслах положила. Над тими яслами три воли стояли, і своїм духом дитя зігрівали, І своїм духом дитя зігрівали. Як його зігріли, на престол поклали, а над тим престолом ангели літали, а над тим престолом ангели літали. Ангели літали, херувим співали, херувим співали, Христа прославляли, херувим співали, Христа прославляли. А на тому слові бувайте здорові, бувайте здорові, вся ваша родина, хай вас благословить Божая дитина, хай вас благословить Божая дитина.